Ви слухаєте Польське радіо для України. Перед мікрофоном Яна Стемпнєвич запрошую на рубрику «Про мандри», в якій продовжуємо мандрувати зимовою Польщею. Вибираємо гірські краєвиди, де діють гірськолижні осередки і де траси для зимових спортів підготовлені, рівненькі та чекають на лижників і сноубордистів. Адже тривають зимові канікули, а дані польської туристичної галузі показують, що найпопулярнішим видом відпочинку з дітьми взимку є гірськолижний спорт. Нагадаю, 20 січня 2025 року зимові канікули почали учні з таких воєводств: Куявсько-Поморське, Любуське, Малопольське, Швентокшиське і Великопольське. Учні із цих воєводств відпочиватимуть до 2 лютого, а від 27 січня до 9 лютого двотижневий зимовий відпочинок чекає на два воєводства – Підляське і Вармінсько-Мазурське. Але перш ніж закріпимо лижі до своїх гірськолижних черевиків і вирушимо на схил, варто дізнатися про обов'язки організаторів зимового відпочинку. Марек Камінський, експерт туристичного ринку.
Po pierwsze, zapominamy o tym, że nie każdy może być organizatorem wypoczynku naszych dzieciaków, czyli właśnie choćby wnuczków.
По-перше, ми часто забуваємо, що не кожен може бути організатором зимового відпочинку, а більшість клієнтів туристичних бюро взагалі не знає, що перед тим, як відправляти дитину на зимовий відпочинок у зимовий табір чи лижну школу, слід перевірити організатора.
Po pierwsze, co w ogóle absolutnie ludzie o tym, czy klienci biur podróży, czy w ogóle wysyłający na kolonie nie wiedzą, że powinniśmy albo nawet musimy sprawdzić takiego organizatora. 2016 rok minister edukacji wydał rozporządzenie o wypoczynku młodzieży.
У 2016 році міністр національної освіти опублікував відповідне розпорядження про правила організації відпочинку для дітей та молоді.
Wchodzimy na stronę kuratorium, tam gdzie dane województwo organizuje nasze kolonie, czyli dzisiaj mówimy przykładowo o Małopolskim, bo tam najwięcej w góry jedzie naszych dzieciaków.
Список фірм, які можуть бути організатором відпочинку, ви можете знайти на сайті Міністерства національної освіти
Wchodzimy na taką stronę kuratorium, gdzie jest zakładka wypoczynek młodzieży i wbijamy miejscowość tam, gdzie chcemy i sprawdzamy, czy ten organizator zgłosił, bo organizator ma obowiązek na 21 dni przed rozpoczęciem takiej imprezy zgłosić kolonię, obóz, ten wyjazd, bo wtedy mamy pewność, że ten organizator przeprowadził wszystkie czynności, które zezwalają na organizację.
www.mon.gov.pl або ж на сайтах кураторіїв освіти, кураторіум освяти, воєводства, до якого поїде ваша дитина або ж ви разом з нею. Взимку популярним є Малопольське воєводство, тож потрібно на сайті кураторію освіти цього воєводства перевірити, чи в даному населеному пункті організатор зареєстрував зимову школу, зимовий табір для дітей.
Czyli przykładowo sprawdził, czy budynek POS sprawdził, straż pożarna sprawdziła, czy dany budynek jest uprawniony, żeby tam nasze dzieci nocowały.
Кожна фірма має обов'язок це зробити 21 день перед планованим початком зимового табору.
Sanepid sprawdził, czy kuchnia, czy wszyscy, że tak powiem, pracujący w kuchni mają badania lekarskie.
Навіщо це потрібно? Якщо такий відпочинок зареєстрований, це означає, що організатор перевірив, чи будинок, в якому перебуватимуть діти, відповідає усім вимогам безпеки.
Czy kierownik tego obozu, czy wychowawcy mają uprawnienia, nie są karani. Czyli to wszystko jest oznaczone w tym rozporządzeniu ministra edukacji, jeszcze raz powiem, z 2016 roku.
Це теж означає, що санепід перевірив усіх працівників кухні, чи вони мають відповідні лікарські обстеження і так далі.
Też warto to wygooglować i zobaczyć 2016 roku.
Я дуже раджу знайти цей документ, він доступний у мережі, і перевірити, які вимоги має виконати організатор зимового відпочинку для дітей та молоді, що ще він має вказати.
Też warto to wygooglować i zobaczyć, co tam jest, coś warto to wygooglować i zobaczyć, co tam jest. Warto to wygooglować i zobaczyć, co tam jest, co wtedy ten organizator Zgłosić.
Знаємо, що організатор зимового відпочинку має обов'язок вказати теж програму відпочинку, програму зимового табору. Друга справа – це страхування. Чи організатор зобов'язаний теж застрахувати учасників зимового табору і яким це страхування має бути?
W większości organizatorów jest ubezpieczenie takie podstawowe, ale na przykład jeśli wyjeżdżamy na obóz narciarski, a teraz w większości są to obozy narciarskie, to pamiętajmy o ubezpieczeniu, tak zwane ubezpieczenie narciarskie ski, które gwarantuje nam usługi, nazwijmy to medyczne, w momencie, kiedy coś się stało na stoku narciarskim.
Більшість організаторів пропонує базове страхування, але якщо наші діти їдуть у лижну школу, а тепер триває сезон зимових канікул і переважна більшість дітей бере участь у лижних школах, то слід пам'ятати про так зване лижне страхування. Отже, ми повинні перевірити, чи в договорі, який ми підписали з організатором відпочинку, вказаний вид медичного страхування.
I teraz to sprawdzamy, czy w tej umowie, pamiętajmy, że integralną częścią wyjazdu naszych dzieci jest umowa, którą podpisujemy, czyli jeszcze krótko mówiąc, panie redaktorze, czytajmy, co podpisujemy, czy tam jest zawarte ubezpieczenie narciarskie.
Якщо є інформація, що це страхування від нещасних випадків на гірськолижних схилах, то можемо бути спокійними.
Jeżeli jest zawarte, to znaczy za nas zawarł to organizator i mamy święty spokój.
Натомість, якщо такого страхування немає, то я рекомендую його купити.
Natomiast jeśli tam nie ma napisane, że jest ubezpieczenie narciarskie, to musimy już to we własnym zakresie doubezpieczyć.
Тож треба теж це перевірити. Але з власного досвіду скажу, що у Польщі люди дуже неохоче страхуються. Вони думають, ой, навіщо це?
Musimy to sprawdzić, doczytać, czy to jest zawarte.
Адже це додаткові витрати, я буду обережний.
Natomiast generalnie my się, panie redaktorze, nie lubimy w Polsce ubezpieczać, bo mówimy sobie, po co, są to dodatkowe pieniądze.
Але ви знаєте, колись цей нещасний випадок і трапиться. Натомість, якщо щось трапиться із дитиною, вона не буде застрахована, то це може обійтися в рази дорожче, ніж якби вона мала відповідне медичне страхування.
Wszystko to jest do pierwszego razu, kiedy się stanie jakikolwiek wypadek na stoku, tak? Za chwilę jeszcze można jeszcze powiedzieć o przepisach na stokach, jeśli nie ma, to może nas to po prostu bardzo dużo kosztować.
І ще одне. Дуже важливо, щоб батьки або опікуни дитини мали контакт до організатора зимового табору, а організатор, відповідно, до батьків. Це теж обов'язок, чи не так?
Weszliśmy teraz już na ustawę o imprezach turystycznych z 2017 roku, która jasno określa, że w takiej umowie musi być zapisane, kto jest organizatorem, z nazwy firmy, z adresu, z telefonu kontaktu i kto jest klientem, czyli również nazwisko, data urodzenia, kontakt telefoniczny, mailowy.
Ми тепер говоримо вже про закон, який регулює організацію туристичних заходів. Цей закон було ухвалено у 2018 році. У документі чітко прописано, які дані організатора повинні бути. Це, зокрема, повна назва, адреса, телефонний номер, адреса електронної пошти.
To są warunki umowy i one muszą być. To nie ma takiego pojęcia umowy i one muszą być.
І також повинні бути дані клієнта – ім'я, прізвище, дата народження, адреса і телефонний номер та електронна пошта.
To nie ma takiego pojęcia, żeby i one muszą być. To nie ma takiego pojęcia, żeby to nie i one muszą być.
Це обов'язкові дані, які слід вказати у договорі.
To nie ma takiego. To są warunki umowy i one muszą być.
Не всі, звісно, мають мобільні телефони, але контакт до обох сторін повинен бути.
To nie ma takiego, one muszą być. To nie ma takiego pojęcia, one muszą być. To nie ma takiego pojęcia, żeby to nie było.
Про правила організації зимового відпочинку розповідав експерт туристичної галузі Марек Камінський. І з цим багажем знань вирушаємо у пошуках гірськолижного курорту. Про Закопане я розповідала у попередній передачі, тепер хочу відвідати разом з вами інші лижні осередки. На початок – Східні Судети. Гірський масив розташований на півдні Польщі по обидва боки польсько-чеського кордону.
Барбара Вінцкевич, речниця лижного осередку «Чорна гора», запрошує.
Jesteśmy generalnie na terenie ośrodka narciarskiego, który mieści się na zboczach Czarnej Góry i Żmijowca.
Ми зараз на території лижного осередку, розташованого на схилах Чорної гори.
W sumie to jest prawie 60 hektarów terenów rekreacyjnych, 9 kolei i wyciągów narciarskich i 20 tras zjazdowych, polan saneczkowych, polan do nauki jazdy.
Це 1205 метрів над рівнем моря, та гори Жмійовець – 1153 метри над рівнем моря. Загалом це понад 600 гектарів для відпочинку.
Także dużo terenu dla tych, którzy się dopiero uczą jeździć na nartach lub na snowboardzie, albo tych, którzy już mają pewne jeździć na nartach lub na snowboardzie, albo tych, którzy już mają pewne umiejętności jeździć na nartach lub na snowboardzie, albo tych, którzy już mają pewne umiejętności lub na snowboardzie, albo tych, którzy już mają pewne umiejętności lub na snowboardzie, albo tych, którzy już mają uczą jeździć na nartach lub na snowboardzie, albo tych, którzy już mają pewne umiejętności tutaj terenu dla tych, którzy się dopiero uczą jeździć na nartach lub na snowboardzie, albo tych, którzy już mają pewne umiejętności tutaj je szlifują.
На терені нашого осередку діє 9 гірськолижних підйомників, а також маємо 20 трас різного рівня складності. Тут працюють лижні школи, тож для початківців теж є пропозиція і чимало місця, щоб навчитися кататися на лижах або на сноуборді. Схили Чорної гори приясні для початківців, але більш досвідчені лижники не будуть у нас нудьгувати. Маємо траси і для тих, хто хоче відшліфувати свої вміння. Рух на схилах починається від самого ранку, правда?
Tak, no tak jest niestety, znaczy niestety, stety, że na 9:00 stawiają się pierwsi narciarze, ci tacy najwięksi zapaleńcy, korzystają z właśnie tych wyratrakowanych tras najlepszych warunków.
Так, перші лижники вже виходять на траси десь о 9 ранку, щоб поїздити свіжо вирівняними трасами. Вночі у нас працюють спеціальні машини, ратраки, котрі рівняють схили.
Ale myślę, że tak za godzinę, dwie pojawią się kolejni.
Ми теж користуємося сніжними гарматами, тобто системами штучного осніження.
Stoki są otwarte do godziny 20, w sobotę do 22, także można skorzystać też z nocnych jazd.
А кататися на наших схилах можна до 20:00 у будні дні та до години 22-ї в суботи.
Trasy są oświetlone do późnych godzin. Także można wybierać albo rano korzystać z tras, albo właśnie wieczorem na tak zwanych nocnych.
Запрошую спробувати нічного лижування. Траси освітлені, тож це буде гарний досвід.
Także można wybierać albo rano korzystać z tras, albo właśnie wieczorem
Туристи діляться на дві групи: на тих, хто любить вранці їздити на лижах чи сноуборді, і тих, кому більше до вподоби нічне катання.
także można wybierać albo rano korzystać z tras, albo właśnie wieczorem. Także można wybierać albo rano korzystać z tras, albo właśnie wieczorem na tak zwanych nocnych jazdach.
Мене зацікавила ця пропозиція нічного катання на лижах. Вона доступна у суботи.
Tak, trasy są oświetlone, ratrakowane w okolicy godziny 16, także na wieczór jest znowuż takie odświeżenie tras i są ponownie świetne warunki.
Так, наші траси добре освітлені. Ми вирівнюємо траси, тобто, як кажемо, ратракуємо вранці перед 9 годиною, а також десь о 16-й їздять спеціальні машини ратраки, щоб підготувати їх для туристів.
No jest to zupełnie inne doznanie jeździć jednak po ciemku i jest wielu zwolenników takiej właśnie jazdy. Trasy są szerokie, przede wszystkim nad bezpieczeństwem czuwają goprowcy, więc jeżeli cokolwiek by się miało dziać, to oni oczywiście tutaj interweniują.
Завдяки цьому увечері, вже після заходу сонця, туристи теж мають комфорт катання на рівнесеньких трасах.
No ale przede wszystkim jest jasno, także goprowcy, więc jeżeli cokolwiek by się miało dziać, to oni oczywiście tutaj interweniują.
Скажу вам, що це зовсім інші враження, ось таке нічне катання. Це безпечно, тому що наші траси широкі, а крім цього, гірські рятувальники завжди моніторують ситуацію.
No ale przede wszystkim jest jasno, także tutaj
А якщо щось небезпечне відбудеться, вони одразу реагують, тому варто спробувати нічне лижування.
no ale przede wszystkim jest jasno, także tutaj na pewno nie jest niebezpiecznie.
Запрошувала Барбара Вінцкевич, речниця лижного осередку «Чорна гора». Я перевірила ціни лижних абонементів. Отже, 2 години лижування – це кошт від 80 до 90 злотих. За 2 дні заплатимо від 242 до 285 злотих, а за 6 днів 598-685 злотих.
Про те, що крім лижування можна побачити у східних Судетах, говорить гірський гід Дорота Кенджа.
No przede wszystkim na pierwszym planie najwyższe szczyty masywu Śnieżnika, takie jak Trójmorski Wierch czy Czarną Górę.
На першому плані ми бачимо вершини гірського масиву Śnieżnik.
W oddali będziemy mieli Kotlinę Kłodzką, następnie Góry Bystrzyckie, Góry Orlickie, Góry Stołowe, Góry Sowie, Góry Bardzkie, nawet zobaczymy masyw Ślęży, no niekoniecznie przy bardzo ładnej pogodzie, przy takiej przeciętnej również.
Це найвищий гірський масив у польській частині Судетів, розташований по обидва боки польсько-чеського кордону на південний схід від Клоцька. Це, зокрема, Триморський верх або Чорна гора. На другому плані ми бачимо Клодзьку котловину, а за нею гори Бистрицькі, Орлицькі гори, Столові, Совині гори, а далі за Совиними горами гірський масив Карконоші.
Następnie Góry Złote, Góry Opawskie, Wysoki Jesenik i to byłoby tak na pierwszym planie. A jak troszeczkę dalej spojrzymy, to i Karkonosze nam się pokażą, one będą generalnie nad Górami Stołowymi.
Дорота Кенджа теж запрошує пройтися зимовими маршрутами. До лижування або ж до катання на сноуборді слід підготуватися. Як про це розповідає інструктор зі сноубордингу Марек Язловецький. Отже, що найважливіше у підготовці до катання на сноуборді?
No przede wszystkim, jeśli chodzi o zapięcie deski, najważniejsze jest to, żeby były odpowiednie buty. Na tą chwilę mamy zapiętą deskę, ale na buty zwykłe, w których chodzimy na co dzień.
Найважливіше, щоб ми мали добре підібране взуття і щоб добре прикріпили ці сноубордичні черевики до дошки сноуборда.
Dlatego nie ma takiego mocnego czucia tej deski, ponieważ ten but właściwy, on ma troszeczkę większą bryłę i on jest dopasowany specjalnie do wiązek.
Ось тут турист причепив сноуборд до звичайних гірських черевиків, але це не є добра ідея. Ми не відчуваємо добре дошки та її можливостей.
Także tutaj polecałbym zmienić buty i wtedy na pewno będziemy mocniej czuć tą deskę.
Передусім потрібно підібрати черевики і до дошки, і, звичайно, для себе.
Każdy but musi być dopasowany, tak jak zwykłe nasze buty, z których korzystamy na co dzień.
Так само, як у випадку гірськолижних черевиків, ці сноубордичні відрізняються між собою рівнем твердості.
Tak samo buty snowboardowe też muszą być dopasowane do rozmiaru stopy i przede wszystkim do tego, co też chcemy robić, ponieważ buty różnią się także twardością.
Чим твердіший черевик, тим швидше і, так би мовити, більш по-спортивному, динамічно і з різкими поворотами ми можемо їздити на сноуборді.
Jeżeli chcemy jeździć bardzo szybko, ostro, na krawędziach, bardziej dynamicznie na desce, no to mamy twardsze buty.
Якщо ми тільки починаємо свою пригоду зі сноубордом, краще вибрати більш м'які черевики.
Jeżeli zależy nam na tym, jeżeli chcemy jeździć bardzo szybko, ostrym, żeby czuć większą swobodę, luz, no to buty są troszkę bardziej miękkie.
А з якими проблемами зустрічаються початківці? Тобто ось, наприклад, я хочу навчитися їздити на сноуборді, маю якийсь досвід катання на лижах, і перше, що мені спадає на думку в контексті сноуборду, це те, що ноги ми тримаємо на одній, а не на двох дошках. Лижі дають все-таки якусь більшу свободу.
To znaczy tak, przede wszystkim, jeżeli mamy osoby, które przychodzą do nas na zajęcia, największy problem mają ci, którzy w życiu nigdy nie byli na stoku.
Скажу так, коли до нас приходять клієнти, котрі хочуть навчитися кататися на сноуборді, то найбільший виклик навчити тих, хто взагалі ніколи в житті не пробував кататися, на лижах, наприклад.
Oni rzeczywiście mają problem z utrzymaniem równowagi, z samym faktem tego, że mamy się poruszać na tym stoku.
Такі клієнти взагалі мають проблеми із тим, щоб якось зрозуміти засади катання на схилі.
Dużo łatwiej jest uczyć na snowboardzie osoby, które na przykład już jeździły wcześniej na nartach, dzięki czemu wiedzą, co nas czeka, co się ma tak naprawdę dziać na tym stoku i w zasadzie te problemy początkowe, jak utrzymywanie równowagi, jak nabieranie prędkości, bardzo szybko przestają być po prostu problemem.
Легше навчити людей, котрі раніше вже каталися на лижах. Вони знають, як виглядає траса, схил, яких правил треба дотримуватися і так далі. А крім цього, мають опановані базові правила катання на лижах, наприклад, рівновага, безпечне падіння і так далі.
Też warto wiedzieć o tym, że jeżeli kiedykolwiek wcześniej próbowaliśmy jakiejkolwiek innej deski, czy to deskorolka, czy to surfing, wakeboard, kitesurfing, już będzie nam Dużo łatwiej na snowboardzie, ponieważ wszystkie te sporty bardzo mocno są ze sobą powiązane, więc jeżeli już byliśmy na jakiejkolwiek jednej desce wcześniej, snowboard będzie dużo łatwiej przyswoić.
Тому якщо хтось вміє кататися на лижах, навчиться і кататися на сноуборді. А якщо хтось хоч раз у своєму житті їздив на скейті То без проблем опанує і сноуборд. Є таке гірськолижне прислів'я: поки не впадеш, не навчишся. Тож початківці, певно, не раз падають. Як себе захистити від нещасних випадків?
To jest kask i uważam, że każdy powinien w takim kasku jeździć, bo niezależnie od tego, jak dobrze my jeździmy, może nas spotkać ktoś na stoku, kto dopiero się uczy i spowodować jakiś wypadek niezależnie od naszej woli.
Передусім, гірськолижний шолом. Я вважаю, що кожен повинен кататися на лижах або ж на сноуборді у шоломі, незалежно від того, чи ми добре катаємося і наскільки добре вміємо панувати над лижами або сноубордом, слід пам'ятати, що на схилі ми не є єдиними учасниками і завжди може трапитися хтось, хто ще не опанував лижі і створює різні непередбачувані ситуації на схилі.
Dlatego ten kask zawsze powinien być. Owszem, można też korzystać z innych zabezpieczeń, takich jak nakolanniki, żółw na plecy, który też na pewnym etapie chroni nas przy tych wszystkich upadkach, ale warto też wiedzieć, że jeżeli będziemy na zajęciach z instruktorem, to możemy wyeliminować te upadki w tych pierwszych fazach i bardzo spokojnie przejść przez to szkolenie, także warto, jeżeli chcemy zaczynać rzeczywiście naukę, że warto, jeżeli chcemy zaczynać rzeczywiście przez to szkolenie, także warto, jeżeli chcemy zaczynać rzeczywiście naukę, warto z instruktorem.
А крім гірськолижного шолома, варто мати наколінники або ж спеціальні захисні жилети, ми їх називаємо черепахами. Крім цього, якщо ми робимо перші кроки на схилі разом з інструктором, то він нас навчить правильно і безпечно падати, тож раджу починати все-таки з інструктором. Якщо ви початківець, котрий ніколи не катався на лижах, ніколи не займався сноубордом, то від чого радити починати? На чому легше навчитися кататися? На лижах чи на сноуборді?
To znaczy tak, to jest odwieczne pytanie, czy deska, czy narty, na które niestety nie ma jednoznacznej odpowiedzi.
Це вічна дилема – лижі чи сноуборд.
To wszystko zależy indywidualnie od każdej osoby.
Немає однозначної відповіді на це запитання. Це залежить від індивідуальних можливостей і вподобань клієнта.
Na pewno dużo łatwiej jest zacząć na nartach w tym wieku najmłodszym, czyli od trzeciego do załóżmy piątego roku życia.
Якщо ми говоримо про дітей, то я гадаю, що їм все ж таки простіше навчитися кататися на лижах. І навчитися кататися на лижах легше дітям, тобто від 3 до 5 років, ніж дорослим вже людям.
Łatwiej i przyjemniej na początku bawić się na nartkach, a potem spokojnie można przejść na snowboard. Jeśli mówimy o osobach dorosłych, to tak naprawdę nie ma znaczenia, od czego zaczynamy.
Діти дуже швидко засвоюють уроки, вони швидко вчаться кататися на лижах, утримувати рівновагу, а потім плавно переходять на сноуборд.
Jeśli mówimy o osobach dorosłych, to tak naprawdę nie ma znaczenia, od czego zaczynamy. Ważne, żeby mieć po prostu o osobach dorosłych, to tak naprawdę nie ma znaczenia, od czego zaczynamy.
Дорослим насправді все одно, на чому вчитися, важливо, щоб вони мали радість від самого процесу катання.
Ważne, żeby mieć znaczenia, od czego zaczynamy. Ważne, żeby mieć po prostu radość z tego, że jesteśmy na stoku.
Але ж перед тим, як почати кататися, потрібно розігріти м'язи.
Rozgrzewka jest bardzo ważna, zwłaszcza pamiętajmy o tym, że zimą jak przyjeżdżamy na stok, jest po prostu zimno z reguły, dlatego ta rozgrzewka pomaga, jest po prostu zimno z reguły.
Так, це дуже важливо. Пам'ятаємо, що коли ми піднімаємося на схил гори, то там холодно і необхідно розігріти м'язи перед тим, як почнемо з'їжджати з гори.
To, co później mamy robić, pomaga nam wprowadzić się w to, co później mamy robić podczas jazdy.
Це допоможе уникнути небезпечних ситуацій. Тож безпека передусім і насолода від зимового відпочинку також радив інструктор зі сноубордингу Марек Язловецький. А це була рубрика про мандри, яка виходить в ефірі Польського радіо для України. Тему зимового відпочинку, зимових канікул та гірськолижних курортів Польщі ми продовжимо у наступних передачах. З вами була Яна Стемпнєвич. Запрошую слухати подкаст про мандри на подкастинговій платформі Польського радіо та на стрімінгових платформах. Почуємося за тиждень.